Медсестри та лікарі з відділень невідкладної допомоги. Які дивні або неадекватні вчинки пацієнтів трапляються частіше, ніж ми можемо уявити. Кількість людей, які припиняють приймати ліки, а потім дивуються, чому симптоми повертаються, особливо коли йдеться про їхніх власних дітей, вражаюча. Ти нагадав мені одну історію. Сім'я, в якій троє дітей. Перша дитина померла від кору, друга теж померла від кору, і ось третя дитина, у якої теж кір. Перевіряємо, жодної вакцинації. Взагалі. Я дуже довго працювала медсестрою в підлітковому центрі реабілітації від наркотичної залежності. Приймала хлопця на лікування. В нього був жахливо зіпсований зуб, понад рік уже гнив. Мама дістала пляшечку зі старим річної давності амоксициліном, змішаним з парацетамолом, і каже: коли він каже, що йому болить десь раз на кілька місяців, я даю йому одну таблетку антибіотика і одну знеболювальну. Коли ми пояснили, що так антибіотики не працюють, вона почала захищатися. Не треба мені казати, як доглядати за своєю дитиною. Чесно кажучи, те, що він потрапив до цього закладу, це, мабуть, найкраще, що з ним сталося. Тримають близьку людину при житті, хоч та вже давно не має жодної якості цього життя, просто через почуття провини, через те, що колись не провели з нею достатньо часу або бояться прийняти важке рішення змінити план лікування на паліативний. Ще гірше, коли ці родичі відмовляються від знеболювального замість самого пацієнта. Деякі лікарі надто м'які в поясненнях родичам. Типу, бабусі вже 98, у неї рак четвертої стадії, ну немає на цій планеті лікування, яке б врятувало її від неминучого. Була пацієнтка на діалізі, і її власні діти, по суті, катували її. І знаєте що? Вони ще й платили за це з власної кишені, а це зовсім не дешево. Тому ніяка страхова просто так не могла сказати досить. Пацієнтка благала медсестер її вбити. На це було важко дивитися. За словами персоналу, діти навідувались до неї десь раз на місяць, але відчували провину за те, що не можуть відключити її та дозволити природі зробити своє. Помилкове переконання, що якщо кричати чи бути хамовитим до медиків, то твого родича вилікують краще. Ні, ми все одно подбаємо про пацієнта, але погодься, ніхто не горить бажанням викладатися на повну, якщо ти нас знімаєш на камеру чи принижуєш. Доповнення. Не сказати медсестрі на тріажі, що ти маєш заразну хворобу, а згадати про це між іншим вже після того, як тебе оформили. Ой, у мене був ковід 2 дні тому, та я ж на оперізувальний лишай лікуюся. Друже, ми маємо знати це одразу, щоб захистити і тебе, і всіх навколо. Обурення, що в лікарні немає стоматолога посеред ночі. Так, ми розуміємо, зуб може боліти пекельно, але в невідкладній допомозі не сидить черговий дантист. Так, хірурги-щелепники приїдуть у випадку травм, але видаляти тобі зуб мудрості о 3 ранку не будуть. Брехати про біль у грудях, щоб тебе швидше прийняли. Хитро, правда? Але насправді ні. Тобі зроблять кардіограму і перевірять тиск. Якщо нічого критичного, сидітимеш у черзі, як і усі.
Погрози відмовою від лікування – класика. Але давайте чесно, це ж ти хворий, не ми. Дехто досі не розуміє, що поводитись грубо, агресивно чи зневажливо не означає отримати кращий догляд. Навпаки. Минулого тижня прийшов 55-річний чоловік, рак четвертої стадії. Дружина привезла, бо йому важко було дихати. Підозрювали метастази в легенях. З'ясувалося, що рак ще не поширився, але він 2 тижні тому був на хіміотерапії і відмовився носити маску, хоча був імунокомпрометований. Відмовився від СІПАП, відмовився від інтубації, седації, насичення киснем стрімко падало. Підозра – внутрішньолікарняна пневмонія. Рентген підтвердив – пневмонія з ураженням легені. Він усе одно все заперечував і ще погрожував нам, називаючи ідіотами. Помер наступного дня. Посів показав, у легенях дійсно був збудник, характерний для лікарняної пневмонії. Маски – це не просто рекомендація. І найбільше шкода його дружину. Вони щиро вірять, що не їсти 24 години – це знущання, і готові відмовитися від обстежень, які могли б рятувати їм життя або хоча б допомогти в лікуванні. До цього ж належить і те, що скільки пацієнтів пошепки зізнаються: «Я все-таки з'їв перед операцією, але лікарю не кажіть, добре?» Ага, звісно, я обов'язково скажу лікарю. Під час моєї останньої колоноскопії, поки чекав у черзі, почув, як одного пацієнта відмовилися обстежувати, бо він зранку поїв і не дотримувався голодування. Лікарі пояснювали, що це небезпечно, може бути аспірація, плюс не буде чітких зображень, а він усе повторював, що хоче поговорити з начальством. Прийшов завідувач відділення, який підтвердив, що обстеження сьогодні не буде, а цей чолов'яга так і продовжував: але мені дуже треба, просто я не можу голодувати 24 години. От дурненький. Крики на персонал. Приходять до приймального відділення зі скаргами типу «Ой, болить горло», а самі при цьому їдять гострі такіс прямо в черзі до лікаря. Викликають швидку допомогу через забитий палець на нозі чи зубний біль, нібито кінець світу. Відмовляються вірити, що саме наркотики чи тютюн спричинили їхні проблеми. Безперервна блювота, сер? Та це просто трава, нічого серйозного. Біль у грудях? Ні, не через вейп, я так завжди курю. Проблеми з серцем? Ну, так я лиш на метамфетаміні трохи був. І ще моє улюблене. Не забрали антибіотики з аптеки, хоча ми чітко пояснили діагноз. Через кілька днів знову з'являються в приймальному, кричать, що їм не стало краще, бо це наша провина. Але як же? Ви ж не вилікували мій цистит. Ну, ви ж і не починали лікування. Я нічого не знаю, тепер у мене вже нирки болять. Мене просто завалили коментарями під відео в TikTok. Один хлопець виклав ролик, що чекав 12 годин у приймальному, поки його не огляне лікар, і весь цей час йому було боляче. Я написав: якщо ти через 12 годин живий, дихаєш і ходиш, то це, не була надзвичайна ситуація. І тут почалося. Сотні коментарів типу А от я зламав кістку і теж чекав. Мене порізали, і я чекав, і так далі. Так, ви чекали. А хтось у цей час прощався зі своєю дитиною, чиясь дружина сиділа в коридорі і шукала роботу, бо не знала, чи виживе чоловік після аварії, і якщо виживе, чи не стане інвалідом, а хтось там ледь дихав після ДТП, а хтось прийшов, бо думав себе вбити і не мав іншого місця, куди звернутися. Запам'ятайте, приймальне відділення – це останнє місце, куди ви хочете потрапити швидко. Якщо вас не беруть одразу, вам пощастило, бо ті, кого беруть одразу, часто не переживають ніч. Не зрозумійте неправильно, система охорони здоров'я справді ламається і не має бути 12-годинного очікування, але це не через перевантаженість, а тому, що половина просто приходить у приймальне через забій ноги після футболу. Раніше я працював у психіатричному стаціонарі, а зараз у приймальному відділенні, і почав помічати речі, які мене шокували. Параноїдальна поведінка, марення – усе це набагато поширеніше, ніж здається. Люди з серйозними, але ще недостатньо критичними симптомами вільно ходять суспільством. Більшість психіатричних діагнозів чи примусових госпіталізацій відбувається лише тоді, коли ці симптоми проявляються перед правильними людьми в правильний момент. А ще повне нерозуміння свого тіла. Люди щиро не знають, що є нормою, а що тривожним сигналом. Ні, якщо кінчик пальця на нозі почорнів місяць тому, це ненормально. І так, саме тому зараз ми викликаємо хірургів, щоб з'ясувати, чи вдасться врятувати решту вашої стопи. Скільки людей приходить у приймальне відділення, ніби це стоматологія, або просто щоб зробити тест на вагітність. Серйозно, цей тест абсолютно такий самий, як у найближчому магазині Dollar General. Йди туди і дай мені спокій. Просять зробити МРТ без обстеження, бо їм так сказав мануальний терапевт. Чувак, якщо ти хочеш справжню медицину, дозволь мені зайнятися нею. Я не буду просто так призначати МРТ, бо якийсь шарлатан тобі це порекомендував. Фізично здорові дорослі при здоровому глузді, які навмисно обмочуються або брудняться, щоб покарати персонал за те, що до них не прибігли миттєво після натискання кнопки виклику. Я бачила, як ти зайшов сюди своїми ногами. Ні, я не буду витирати з тебе сечу. Ти вдома теж на себе пісяєш? Ні. Ось тобі серветки, чиста сорочка і простирадла. Хочеш у душ? Я проведу. Люди, зазвичай родичі чи відвідувачі, які стоять у дверях або коридорі, свердлять персонал поглядом, бо їм довго чекати. Так, ви чекаєте. Так, система не ідеальна, і я теж хотіла б, щоб було інакше, але щороку скорочують персонал, урізають фінансування, а пацієнтів більше, ніж будь-коли. І стояння з закоченими очима та схрещеними руками ніяк не прискорить лікарню.
Погрози піти, ніби це дасть вам кращий сервіс. Черга з 20 людей на ваше ліжко вже є. Ось бланк на підпис, ось двері. Гарного вам дня. Люди, які пішли з лікарні всупереч медичним рекомендаціям, а потім повертаються і влаштовують істерику, що все треба починати спочатку. Ні, ми не тримали за вами місце. Ви ж самі пішли. Якщо передумали, ласкаво просимо назад у чергу. Вимагання обстеження або діагностики через хронічні хвороби, коли ви вже були в усіх спеціалістів міста. Пані, якщо гастроентеролог уже все вам обстежив, зробив усі біопсії і нічого не знайшов, ми не зможемо зцілити вас за один день у приймальному відділенні. Спеціалізація приймального відділення – це невідкладна медицина, це ж написано на будівлі. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Не забудь підписатися, щоб побачитись в наступному випуску. Бувай!